Ось такий кейс. три п'ять для три п'ять дисків. Це ось такого формату, та ще й для два п'ять дисків. Будь ласочка, отакого формату. Він повноформатний, він е, з блоком живлення, ось отаким. Е, він ще з е, отаким, ось таким Type-C на Type-A е, кабелем. І з дуже-дуже швидким інтерфейсом до п'яти G B P S. Це у нас досить нормальні показники. Ми зараз перевіримо, чи є е, вони правдиві, ці показники, які вони заявляють виробник. Але я, знаєте, я не перший, е, не перший день працюю з Orico. Це досить нормальний і серйозний бренд. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Зараз ми з вами на AliExpress, де я його саме купував. І коштує саме ця версія двадцять шість баксів. Є ось така без підставочки, підставочка з'ємна. До речі, ви зараз побачите це все на розпаковці. А, далі, в нього U S B три один, це інтерфейс SATA. А, ми тут бачимо, що такий кейс красивучий, до речі. U S B три один на SATA три один, на SATA три нуль Type-C. В нього є трансфер протокол U I S P. Так, це швидкий протокол, підходить для під'єднання S S D дисків до вісімнадцяти терабайт. До речі, три п'ять формата. Що в нас тут ще є? Метал плюс A B S, ну це ви побачите на розпаковці. Можна працювати з проектами якимись надважкими на ньому. Слухайте, підходить він для ті ві-боксів, для роутерів, звісно, для, для, для того, щоб під'єднувати до комп'ютера, до роутерів. У мене роутер Asus ікс шість тисяч, я його під'єднував, дуже крутелезно працює саме на цьому S S D-диску. Я просто туди закачував фільми, свою фільмотеку, от свої там музику, свої фотки і фотографії, і воно все працювало. Тож, зараз ми з вами його розпакуємо, перевіримо і зробимо висновки. А посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. І, звісно, підписавшись та натиснувши дзвоник, ви дозволите нам розвивати наш україномовний контент. Ну що, поїхали? Хоча я можу так проспойлерити, я вже його рекомендую. Але усе одно поїхали. І так, кейс три п'ять. Ми зразу бачимо, що там є металева поверхня начебто. Що тут у нас ще там? Підставка. Ну, є SATA три, те, що вони пишуть, для три п'ять дисків. Більш тут нічого для нас цікавого. Давайте вже відразу відкривати. Будемо дивитися, що у нас усередині. Сам по собі кейс, дивимось, цікавий, металева поверхня, дійсно. Тут в нас, бачите, є отвір для живлення, є кнопка живлення, є Type-C.
І вінти кріплення. Так, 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 що тут підставка. Тож, якщо ми поставимо на підставку, то ще й непогано виглядає. Далі, що в нас тут? Тут є блок живлення. Дивіться, який він. Він універсальний, з різноманітними насадками. Це вихід для orico, якщо продавати у різні регіони. Замонтували. Досить, досить якісний блок, блок живлення. Е, так що можна використовувати. Далі в нас тут є, та ладно, викрутка. Викрутку поклали, та ще й дріт U S B Type A на Type C з, зі стандартом три нуль. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Угу. Тут в нас контролер і сам по собі кейс. Просто можемо взяти жорсткий диск. Нам достатньо, ну я тут використовую деякі тестові свої. Вставляємо у отвір, а ну дивимося, як воно. Так, все правильно вставив, і закриваємо. Нам достатньо просто закрутити тут гвинтики. І все, і в нас все вже буде готово. Так, закручуємо. Закрутили один, закрутили другий. Усе готово. Слухайте, слухайте, дуже щільний, нічого не, не люфтить зовсім. Я, я не чую, щоб він там рухався. На подставці він дуже круто виглядає. Під'єднуємо. І що під'єднуємо в наш блок живлення. Ідемо тестуємо. Починаємо ми спочатку відразу з того, що подивимося, що він ідентифікується як диск, а не е, якийсь там ю ес бі ю ес бі сховище. Так, є в нас S P C C Solid State Disk. Я під'єднав е, до контролера SATA диск е, S S D звичайний, для того, щоб з'ясувати максимальну швидкість, яку він надасть через цей контролер. Ми бачимо режим передачі SATA шістсот. В нас стоїть диск SATA шістсот на SATA шістсот. І швидкість цього контролера буде у нас залежати від того, який ви диск встановили. Тобто ми не можемо тут тестувати його звичайним копіюванням. Нам потрібно використовувати Crystal Disk Mark для того, щоб отримати результати фактичні. Давайте ми оберемо диск цей, який ми тестували, і стартуємо. Подивимось. Ми бачимо результати. Так, це S S D-диск. І для нього це досить нормальний показник, бо, дивіться, чотириста шістдесят чотири, якщо помножити на вісім, це ми з'ясуємо, що в нас це три і сім ем бі пі ес. Тобто вони заявляють до п'яти джі бі пі ес, це три і сім, це три і сім джі бі пі ес, три сімсот дванадцять ем бі пі ес. І це відповідає дійсно показникам, які вони заявляють, бо якщо б в мене був би трохи швидший диск, наприклад, там Samsung Evo, то це було б десь п'ятсот п'ятдесят. Дивіться, п'ятсот п'ятдесят помножити на вісім, то це було б чотири і чотири джі бі пі ес.
І тоді б воно було дійсно дуже-дуже близько до тих заявлених п'яти джі бі пі ес. Тож, цей кейс дійсно працює так, як він повинен працювати, і ми переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, крутелезна річ, стильна, дуже зручна, швидка, відповідає заявленим швидкостям, якісна, бо це orico, і ми дійсно це рекомендуємо. Дійсно, це класна річ. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.